Radio UA Chicago.
На нашому фронті.
Закінчується 392-га доба широкомасштабного вторгнення Росії в Україну. Збройні сили України знищили 920 терористів-окупантів. Про це повідомляють у Генштабі. Загарбники завдали 10 ракетних та 32 авіаційних удари, а також здійснили 90 обстрілів з ракетних систем залпового вогню, зокрема по цивільних об'єктах. Загроза завдання ударів залишається по всій території України. І так, цієї ночі, 22 березня, противник завдав чергового масованого авіаційного удару БЛПА «Шахед-136». За попередньою інформацією, 16 дронів із 21 запущеного ворогом було знищено нашими захисниками.
У Запоріжжі працівники ДСНС завершили рятувальну операцію у будинках, куди сьогодні влучила російська ракета. Про це повідомив міністр внутрішніх справ Ігор Клименко. Рятувальники витягали з-під завалів 6 людей та ліквідували пожежу в двох багатоповерхівках. Постраждалих наразі є 34 особи, 29 госпіталізовані, з них троє дітей. На жаль, є одна людина, яка померла в лікарні. Також рятувальники та працівники комунальних служб розбирали завали у квартирах напівзруйнованих будинків, які були поруч. Допомагали багато волонтерів, поліція та місцеві фіксували докази чергового воєнного злочину Російської Федерації проти цивільного населення України. Голова МВС Клименко запевнив, що Україна притягне до відповідальності кожного, кожного, хто причетний до цієї трагедії.
Севастополь атакували дрони. Рух катерів зупинений, у будівлях повибивало шибки. За словами так званого губернатора Михайла Развожаєва, рано вранці російський флот атакували три безпілотники. Мовляв, окупанти вели по них вогонь зі стрілецької зброї, спрацювала ПВО. Усі дрони та одна невідома повітряна ціль ліквідовані. Військові кораблі, за заявою влади, не постраждали, але у будинках повибивало шибки, зокрема у будівлі так званого уряду Севастополя. Мешканці стверджують, що вибухи лунали від майже 5 ранку до 6:13. Весь цей час у місті було чутно автоматні черги та гуркіт, а над бухтою з'явились дивні вогні.
Найзапекліші бої наразі тривають у південній і північній частині Бахмута. Також російські сили проводили наступальні дії на Авдіївському напрямку для встановлення контролю над Авдіївкою та Мар'їнкою. Про це повідомили у Генштабі. Російські війська зосереджені на спробах повного захоплення Донецької та Луганської областей у межах адміністративних кордонів та продовжують вести наступальні дії на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському, Мар'їнському та Шахтарському напрямках. У Генштабі помічають зниження наступального потенціалу росіян на Бахмутському напрямку. Окупанти не припиняють спроб захопити місто, втрачаючи значну кількість живої сили, озброєння та військової техніки. Українські військові цілодобово відбивають численні атаки противника в районах населених пунктів Бахмут, Богданівка та Предтечине. На Авдіївському, Мар'їнському та Шахтарському напрямках війська Російської Федерації без успіху здійснили наступальні дії в районах населених пунктів Новокалинове, Степове, Бердичі, Авдіївка, Ласточкине, Северне, Водяне, Первомайське, Мар'їнка та Побєда. На Куп'янському та Лиманському напрямках росіяни продовжують спроби зламати українську оборону. Без успіху вели наступальні дії в районах населених пунктів Макіївка та Білогорівка. На Запорізькому та Херсонському напрямках окупанти ведуть оборонні дії, обстрілюють райони населених пунктів неподалік лінії зіткнення. В свою чергу на Волинському, Поліському, Сіверському та Слобожанському напрямках ситуація без значних змін. Формування наступальних угрупувань противника не виявлено. Росія продовжує використовувати інфраструктуру Білорусі для підготовки своїх військ, зберігає військову присутність у прикордонних районах.
Російські загарбники мають намір мобілізувати на війну проти України все чоловіче населення в окупованій Луганській області. Також окупанти обіцяють всім охочим передавати примусово відчужене житло громадян України. Про це, власне, повідомила сьогодні заступниця міністра оборони Ганна Маляр. Вона повідомила, що у Щасті, Новопскові, Старобільську, Новоайдарі та Нижньотепловому Луганської області загарбники оголосили черговий етап масштабної військової підготовки з проведенням у весняно-літній період мобілізаційних навчань. Для участі у цих мобілізаційних заходах російські загарбники хочуть привести всіх місцевих чоловіків, особливо тих, хто отримав російське громадянство. Для мотивування агресори, як я зазначав раніше, пообіцяли новообранцям російських окупаційних військ передавати примусово відчужене житло. У свою чергу чоловіки, усвідомлюючи перспективу потрапити на фронт після проходження військової підготовки, звільняються з роботи та змінюють місце проживання, написала заступниця міністра оборони Ганна Маляр.
У Подільському районі Києва 22 березня пролунав вибух. 29-річний чоловік підірвав себе гранатою біля дитячого майданчика. Про це повідомила прес-служба поліції Києва. Вранці до правоохоронців надійшла інформація про те, що на провулку Квітневому було чутно вибухи та в подальшому виявлено тіло невідомого із тілесними ушкодженнями. За вказаною адресою прибули експерти вибухотехніки, слідчо-оперативна група та лікарі. Попередньо поліцейські встановили, що в руках 29-річного чоловіка здетонувала граната, внаслідок чого він загинув на місці. Наразі правоохоронці встановлюють усі обставини події. Слідчим відділом Подільського управління поліції розпочато кримінальне провадження за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України «Умисне вбивство з додатковою кваліфікацією самогубство».
У Миколаївській області сьогодні, 22 березня, троє чоловіків загинули, підірвавшись на міні. А на Донеччині через міну постраждала жінка. Про це повідомляє начальник Національної поліції в Миколаївській області Сергій Шейхет та ДСНС. За словами Шейхета, жителі сіл Садове на Снігурівщині поїхали полем до лісосмуги збирати дрова. І якоїсь миті автівка наїхала на російську протитанкову міну. Усі троє чоловіків, їм було 60, 29 та 19 років, загинули на місці. А в Святогірську в Донецькій області на протипіхотній міні підірвалася 63-річна жінка. Постраждалу доставили до медичного закладу в Слов'янську.
Щоб виділити, напевно, з цього блоку новини, це надзвичайно потребує величезних зусиль, тому що кожна новина має в собі глибокий підтекст і, власне, свою історію. Але те, що продовжується мобілізація на Сході, в Луганську, це є, направду, дуже неприємним моментом. І хочемо ще раз закликати в міру своїх можливостей не приймати російського громадянства, тому що це напряму зобов'язує вас виконувати ті диктаторські закони і, власне, бути частинкою того всього механізму, який, в принципі, є Росія, є Кремль. Тому шкода, що ті люди, які проживають, які лишилися на Луганській області, зараз будуть воювати по той бік лінії фронту, лінії розмежування. А стосовно катастрофи, яка сталася сьогодні в Запоріжжі, дійсно, це ще один воєнний злочин, ще одна справа, яка буде обов'язково розглянута в Гаазі, і ще один привід засудити злочинця номер один в світі, і думаю, це є однозначно так, Володимира Путіна, і пожиттєво його позбавити волі в кращому цьому випадку, або, звісно, що позбавити його життя, це є оптимальний варіант.
Також не можемо не виділити новину про міни, про те, що кожного дня все більше і більше людей потрапляють на ось ці, як можна сказати, не подарунки, а ці такі злочинні вияви, які залишили після себе російська армія. 80% України вона є покрита різними мінами, і потрібно бути обачними. Потрібно... Та, а як бути обачними, якщо ми читали, що ти їдеш в машині і просто не побачив і підірвався?
Буде дуже багато таких летальних випадків. Це є ці наслідки війни, з якими ми ще будемо, напевно, стикатися як мінімум десятиліття. Підуть на те, щоб забрати всі мінування і, власне, повністю очистити нашу територію від воєнних злочинів, які приготувала нам Російська Федерація. Але ще, що є важливо і що є, напевно, приємним, те, що продовжує своє явище бавовна. Цього разу вона відбулася в Севастополі, і неодноразово ми зазначали, що з Криму окупація почалася, з Криму почнеться і деокупація. І російський флот, який би він сильним не був, як його сильно не вимальовували російські пропагандисти, зараз він зазнає нищівних ударів від, здавалось би, від звичайних дронів. А тому тішимося нашими хлопцями, що вони ведуть свою боротьбу, можливо, не все маючи, не вся допомога ще від Заходу прийшла, про це ми будемо говорити пізніше, але вони дійсно виконують своє завдання і вижимають максимум з того, що їм дано. Друзі, на цьому підемо на невеличку паузу, повернемось до вас буквально через декілька хвилин.
Radio UA Chicago.